Питання є? Питань нема. Дивіться, Еней ТУ-404 і прицеп 1 ПТС 2.8. 125 тисяч гривень, 7700 доларів. 40 кінських сил, повний привід, рівний пол, реверс, 4 передачі вперед і назад, повишені, понишені. Тут у нас є удосконалена гідравлічна система, гляньте, тут 4 гідроконектора, 3 рычага управління гідравлікою, ось 2 гідравлічних циліндри. У нас іде штатний ось такий мінімальний фаркоп, що також, звичайно, на трьохточку можна чіпляти сіргу. Ось сам причіп у нас має ось такий стопор для того, щоб самому можна було зручно його розвантажити. От, і зараз його тепер підіймемо і вставимо штифт. Правильно ж? Давайте тут його підіймемо. Є. І стопоримо. Є. І все, можна його розщіплювати. Опа. А це вже потім вставимо. Давайте глянемо на нього. Він комплектується ось таким противідкатним башмаком. Є вилка для причепа, яка відразу сюди під'єднується, вона тут на неї підключена відразу. Сам метал у нас. Це десь двійка, да. А то і 1,5 міліметра товщина. Я думаю, десь двійка по відчуттях. Ну давай зварні шви зблизька покажемо. Да, це метал десь 1,5-2 мм. Ось тут видно дуже гарно. Самі зварні шви. Бачите, як все прихвачено, зачищено, пофарбовано. Бачите, ось такі тут ідуть завіси також з такими стопорами. Гума у нас 10 на 75 і 15,3, можна сказати так. З кожного боку 5 болтів. До речі, дуже гарні у нас ковпачки на ніпелі. Це ж не пластикові, ці самі дешеві. Далі рама. Давайте заглянемо на раму. Вона у нас тут товщиною десь 4. Да. Верхня основа 3, а це в нас іде основна з металу 4. Далі бачимо, що він відкривається назад. Тобто тут можна стопорити, можна роз'єднувати. І є гідравлічний циліндр, який то все діло піднімає. І он іде важіль, який буде тримати кузов, захищаючи його від опускання. Ось так. Далі ззаду у нас маємо механізм відкривання борта назад, так само і вперед. Ось все чітко працює. Людей перевозити не можна. Бачите, тут максималка 30 і 2,8 тонни може він тягнути. Також є в нас і стопи, які теж можуть дублювати стоп і безпосередньо.